Капсули жир ікри древесної жаби. Функції цього препарату: очищення крові та нормалізація їх складу, ослаблених статевих функцій, зниження вмісту ліпідів і розчинення тромбів, очищення кровоносних судин, відновлення еластичності та оновлення стінок кровоносних судин, підвищення імунітету, бореться з вірусними інфекціями, підвищення лібідо, виводить цукор з крові, а також відновлює судини головного мозку, терапія серцево-судинної системи. Цей препарат розкішний, він дійсно фантастичний. Тому обов'язково собі придбайте. Це також буде гарно поліпшувати склад крові, роздроблювати дрібні холестеринові бляшки та підвищить еластичність кровоносних судин. Тромбози різної локації, зокрема й судин головного мозку, розщіплення тромбів і склеротичних бляшок відбувається завдяки наявності в складу препарату рідкісних амінокислот. Застосовується препарат у разі цукрового діабету, у разі інсульту, інфаркту, ослаблення статевих функцій при низькому імунітету, кровоприливі, терапія вірусних